Вітаю! Перш за все, дуже приємно, що ви вирішили проінвестувати в себе 5-10 хвилин та приділити цей час своєму голосу та своїй впевненості. Чому я говорю про впевненість? Тому що голос – це не тільки те, як ми говоримо, як ми співаємо, це і те, як ми проявляємось в цей світ. І, можливо, ви помічали, що коли ми почуваємось десь невпевнено, то наш голос ніби хоче сховатися, і ми починаємо звучати тихіше. В той же час, коли нас переповнюють якісь класні емоції, коли ми почуваємось впевнено, коли у нас гарний настрій, то наш голос звучить яскраво також. Але було би дуже круто, щоб голос міг звучати яскраво і впевнено завжди. Але давайте я спочатку представлюся. Мене звуть Мар'яна Пугач, я викладачка вокалу та засновниця школи вокалу «VGOLOS». Уже більше 8 років я допомагаю людям звучати яскраво і впевнено, відпускати їх внутрішню зірку у світ. І це не обов'язково про те, щоб бути зіркою, це про те, щоб мати класне хобі, про те, щоб мати класні пісні для караоке, про те, щоб співати класно для близьких, про те, щоб просто почуватися впевнено, коли ви співаєте в компанії, чи просто знати, що у вас є декілька фірмових пісень і ви можете зазвучати в них круто. І дуже часто буває таке, що нам здається, щоб голос був красивим, потрібно народитися з красивим голосом. Але це не так. Насправді наш талант вроджений – це буквально 10% успіху. Більшість – це робота. І, якщо чесно, мені також не завжди подобався мій голос, я не завжди отримувала компліменти про свій голос, як це відбувається зараз. І навіть колись у дитинстві, в підлітковому віці, коли я приходила на прослуховування до якихось авторитетних викладачів, мені говорили про те, що ця дитина не буде співати, не мучте дитину і займайтеся чимось іншим, малюйте, наприклад. Тому навіть якщо ви колись чули, що у вас немає голосу, якщо вам самим здається, що вам ведмідь на вухо наступив, то це не обов'язково так, і це все можна перевірити, і, власне, свої дані також можна розкрити. І цим ми з вами будемо сьогодні займатися. Зараз я вам покажу декілька простих вправ, які допоможуть вам розкрити свою індивідуальність голосу та звучати гучно і яскраво. Поїхали! Але перед тим, як ви почнете робити вправи, хочу вам сказати, що це відео не теоретичне, а практичне. Тому буде дуже круто, якщо ви зараз поставите його на паузу і знімете коротке відео або запишете аудіо з тим, як ви співаєте, щоб запам'ятати свою точку А. Тому що голос – це така субстанція, що коли ми його розкриваємо, коли ми його розвиваємо, нам починає здаватися, ніби ми так звучали завжди. І тому буде дуже круто, якщо ви будете мати з чим порівняти і зможете потім помітити, як змінився ваш голос після того, як ви зробили ці вправи. Тому прямо зараз ставте відео на паузу, я зачекаю тут.
Я сподіваюся, що ви записали своє відео до і будете мати з чим порівняти своє звучання після того, як зробите вправи. Отже, вправи. Перша вправа фрай, і я впевнена, що ви вже 100 разів робили такий звук раніше. Вам потрібно максимально розслабитись, відпустити щелепу і зробити голосом ось такий тріск. Голос при цьому має бути дуже розслабленим, і я хочу, щоб ви зараз повторювали разом зі мною. Якщо у вас цей звук не виходить, спробуйте максимально розслабитись і уявити, ніби ви ось тільки прокинулись, на вулиці якийсь такий зимовий ранок, дуже не хочеться вилазити з-під ковдри, і ви такі: не хочу вставати. Можна пробувати з закритим ротом або з відкритим ротом, як вам зручніше. Отже, зараз робимо вдих і шукаємо ось цей звук. Знову вдих. Дуже добре. Вправа друга. Для того, щоб ваш голос звучав глибше і вільніше, ми зараз ось так от простукаємо грудну клітину і при цьому будемо видавати дуже низький, глибокий звук га. Відкривайте рот і спробуйте зробити звучання не га якимось таким високим, а максимально таким низьким та глибоким. Га. Робимо знову вдих, максимально низький звук. Га. І ще раз вдих. Дуже добре. Також для того, щоб яскраво і впевнено звучати, нам потрібно навчитися направляти звук вперед. Тому зараз ми зробимо наступну вправу. Ми робимо вдих, стараємося не набирати його в плечі, стараємося його набрати в грудну клітину або в живіт. І після того, як ми зробили цей вдих, ми видихаємо зі звуком «с» і стараємося зробити його досить тривалим і так, щоб він не сіпався отак і був рівномірним. Тобто ми не робимо «с», от щось отаке. Ми стараємося зробити вдих і потім сфокусовано направити звук вперед. Видих. Знову робимо вдих. Видих. І ще раз.
Прекрасно. Якщо у вас обривається звук, або якщо у вас не вистачає вашого дихання на довго, тобто у вас виходить с і все, проконтролюйте, будь ласка, кількість вашого видиху. Тобто ви можете видихати просто зараз дуже багато. Спробуйте видихати ніби економніше. Візуалізуйте цей звук, ніби він вужчий, і спробуйте його ось так направляти вперед вузько. Пробуємо зробити ще раз. Робимо вдих. Прекрасно, у вас все вийшло. І зараз ще дві вправи, які будуть для вас особливо корисними, якщо ви хочете круто співати, особливо високі ноти. Пробуйте зараз також зробити вдих і зробити губами ось такий звук. Зверніть увагу, щоб у вас, крім ось цієї вібрації губами, був також звук. Не ось такий звук, коли ми просто видихаємо повітря, а саме з ноткою. І спробуйте зараз піднятися вище або нижче. Робимо вдих, ідемо вгору. Скоріше за все, ви не звикли керувати голосом, тому ось ця візуалізація рукою, коли ви рухаєтеся вгору або вниз, може вам дуже круто допомогти направляти голос вище або нижче. Якщо у вас вистачає повітря, ви можете рухатися вгору вниз. Знову робимо вдих. І вам не обов'язково направляти голос разом зі мною, просто рухайте його, куди вам хочеться. Знову робимо вдих. І знову вдих. Прекрасно. І остання вправа буде трохи схожою на попередню, але буде на звук У. І звучатиме вона ось так. Вона також буде дуже корисною, якщо ви хочете круто співати високі ноти. Дуже важливо, щоб коли ви виконуєте цю вправу, у вас не йшов напружений звук з горла, щоб ви не робили цей звук у, щоб у вас не було багато зусиль в голосі. Тобто ви берете і таким ніби сюсюкаючим голосом проговорюєте ось цей звук у, а хто тут у нас такий хальосій? У, і йдете вгору вниз ось таким звуком. Також ви можете додати емоцію плачу або ниття для того, щоб у вас вийшов цей звук комфортніше. Ось таким ниючим звуком. Пробуємо. Знову робимо вдих.
І ще раз. Клас! Дуже цікаво, як ви зараз відчуваєте ваш голос. Насправді ми зараз трішечки заглянули за лаштунки вашого справжнього, глибокого, об'ємного звучання голосу. Це лише початок, і я впевнена, що у вас всередині насправді є красивий, гучний та яскравий голос. Варто йому лише трішки приділити уваги. Зараз дуже важливо, щоб ви не забули зробити запис після, аудіо або відео, та порівняли, як звучить ваш голос зараз, після того, як ви зробили вправи. А якщо ви хочете ще більше дізнатися про те, як може звучати ваш голос, приходьте на пробний урок вокалу в мою школу, де професійні викладачі вам за годину все розкриють і розкажуть, в чому є сильні сторони вашого голосу, а вони точно є, і над чим вам потрібно попрацювати, та які взагалі перспективи.